Давайте відкриємо наші Біблії. Перше соборне послання апостола Івана. Ми будемо читати з 5 розділа, 10 вірш. Хто вірує в Божого Сина, той свідчення має в собі. Хто не вірує Богові, той учинив його неправдомовцем, бо не вірив у свідчення, яким Бог свідчив про Сина свого. А це свідчення, що Бог життя вічне нам дав, а життя це у Сині Його. Хто має Сина, той має життя. Хто не має Сина Божого, той не має життя. Оце написав я до вас, що віруєте в ім'я Божого Сина, щоб ви знали, що ви, віруючи в ім'я Божого Сина, маєте вічне життя. Займайте, будь ласка, свої місця. Знаєте, чудові рядки. Прекрасне послання апостола Івана, яке дуже ніжне, дуже лагідне. Дуже багато написано про любов, дуже багато написано про Ісуса Христа, про Його любов до нас, про спасіння і, безумовно, про віру. Віру і вічне життя. Апостол Іван пише, знаєте, так лагідно, він, звертаючись до своїх слухачів, пише: «Діточки мої», дітоньки, він так звертається, так от, з такою от батьківською любов'ю. Вважаю, що він писав уже, будучи в глибокій старості, тому в нього такі от звернення він використовує. І цей 10 розділ він пише, безумовно, це догматика, це віра. Він пише: хто вірує в Божого Сина, той свідчення має в самому собі. Ми маємо це свідчення, от ми співали, що ми будемо в небесній країні разом з Христом. Чому ми це співаємо? Чому ми це проголошуємо? Тому що ми віримо цьому. Ми переконані в цьому. І ми проголошуємо це для світу, що вірою нам відкриті небеса. І на іншу сторону, знаєте, це така єврейська форма, коли говориться щось одне, а потім протиставляється, противоположне. І він каже, хто не вірує, той Бога називає обманщиком. Каже, Бога називає обманщиком. От не тому, що Бог обманює, а тому, що людина не вірить і не пізнала Божої благодаті, яка дарована в Сині, і Бог поставив на своєму Сині печать, свідоцтво.
Тут свідоцтво, воно розкривається більш ширше, це і те, що вони чули, там, коли Бог сказав, що це син мій улюблений, і при хрещенні, там, на горі Преображення, і свідоцтво те, що Бог його воскресив. Воскресіння – це також свідчення, те, що Бог його прийняв до себе. Жертва його була угодна, Він підняв його з мертвих, це також свідчення. І дуже, знаєте, вірші, які торкаються мого серця, вони починаються з 11 вірша. А це свідчення, що Бог життя вічне нам дав, а життя це у Сині Його. Хто має Сина, той має життя. Хто не має Сина Божого, той не має життя. От знаєте, категорично апостол Іван, здається, так м'яко, але дуже категорично ставить, розставляє в житті кожної людини все на своє місце. В одній з газет, європейських газет, було надруковано про те, що в місті влаштовуються змагання. Змагання серед парашутистів. Потрібно буде стрибати з літака, висота 5000 метрів. Зазвичай всі парашутисти стрибають з висоти від 2,5 до 4200 метрів. З 5000 метрів стрибають тільки професіонали. І от був виставлений велика нагорода, приз, назначена дата, коли цей літак повинен піднятися на цю висоту, і відважні повинні стрибнути. На це змагання в день, назначену дату, прийшло 50 сміливців. Причому 25 з них прийшло без парашутів. Як би ви оцінили це, коли ви прочитали таку новину в газеті? Ви, мабуть, подумали, це юмористична газета, тому що пригати з 5000 метрів без парашута є безглуздо. Це смерть, це безрозсудливо, це неправильно стрибнути з такої висоти. І дійсно, <clears throat> всі парашутисти, які стрибають, там іде час вільного польоту, і парашути зазвичай у них відкриваються тільки на висоті десь 1000 метрів. І тоді він забезпечує це плавне їхнє спускання. Весь інший час це йде період вільного падіння. Один із таких самих адреналінових відчуттів, які переживають всі парашутисти. І от уявіть, 25 сміливців приходять без парашутів. До речі, такі професіонали зазвичай мають два парашути. Один основний і один допомагаючий. Тобто він резервний, він запасний. Так от апостол Іоанн пише так: хто має сина, той має життя, хто не має Сина Божого, той не має життя. Буквально, хто має цей в собі цей парашут, він може абсолютно сміливо стрибати з цієї висоти, маючи ці два парашути. Вони забезпечать Хто не має, це безглуздо звершувати цей стрибок. Так от я хочу сказати, що йти до Бога без Божого Сина – це даремно проводити життя. Провести життя і не надбати, не повірити в це спасіння, не знайти його – це даремно провести життя. Це даремно провести життя. Коли Ісус Христос розповідає <clears throat> євреям історію про 10 дів, які він бере цю ілюстрацію із життя єврейського народу, весілля, вони все це бачили, вони знали. І він говорить, що там були їх 10, і 5 були мудрими, а 5 були немудрими. Вони не взяли масла, да? Вони не запаслися, вони не подумали, вони не приготувалися. Вони не змогли війти на це весілля. Вони не змогли попасти. І, здається, єврейському народу було складно зрозуміти цю ідею. Як це так? Вони вибраний Божий народ, уже на них стоїть свідоцтво Божі. Примирення, як Бог їх вибрав, Бог їх вивів, Бог їх відділив, Бог їх навчає. Але Христос їм намагається донести одну велику думку про те, що спасіння тільки в Сині Ісусі Христі. Тільки в ньому. І Іоанн, він чудово це розуміє. Він чудово це бачить і він говорить, хто має Сина, той має життя. Хто не має Сина Божого, той не має життя. Ніякий ні закон, ніяке ніщо не допоможе. Да? Тільки в Христі одному є наша надія і наше спасіння. Мені, безумовно, більше подобається приклад, що Христос, це, знаєте, як ліфт, який великий, в який ми входимо, і це Він нас підіймає, Він нас забирає, Він нас спасає в ньому. І Іоанн якраз і запрошує знайти, ось він камінь дорогоцінний, ось воно спасіння, ось цей парашут, якщо ти збираєшся стрибати з такої висоти. Якщо ти збираєшся щось робити, то роби це правильно. Ось він. Без нього все даремно. Немає сенсу. І апостол Петро <clears throat> в своєму першому посланні, він пише такі слова. Перше послання апостола Петра, друге відкрив, думаю, що ж таке? <laughs> Перше послання апостола Петра, перший розділ, з 10 вірша. Записано так.
Про це спасіння розвідували та допитувалися пророки, що звіщали про благодать, призначену вам. Вони досліджували, на котрий чи на який час показував Дух Христів, що в них був, коли він сповіщав про Христові страждання та славу, що прийдуть по них. Їм відкрито було, що вони не для себе самих, а для вас служили тим, що тепер звіщено вам через благовісників, Духом Святим із неба посланим, на що бажають дивитися ангели. Дивіться, пророки, от пророк Даніїл, ми сьогодні про нього говорили, він досліджував, написано, він почав роздумувати, читати, і через пророка він зрозумів, що таке 70 седьмин призначених для твого народу, коли це почнеться, коли це закінчиться. І на що Дух Святий указував ці 69 седьмин про Христа, що повинно бути все запечатано, потім прийти благодать. Якраз от для пророків було якраз, вони дивилися вперед. Вони дивилися вперед і, знаєте, вони прикладали старання, щоб побачити, щоб зрозуміти. Написано, Дух Святий вказував на страждання Христа і на славу Його у Воскресінні. Для них це було, ну, знаєте, як то гадательно. Тобто, як взяти вікно, воно запотіло, і от важко ми бачимо образи, але вони розслідували, вони дивилися. Подивіться, Ісая як пише, в книзі Псалмів, 21-й псалом. Багато місць вони вказують на страждання Христа, на Його воскресіння, на Його перемогу. І от вони прикладали старання, щоб зрозуміти і побачити. На те спасіння, яке зараз нам по благодаті відкрито, щедро, і ми його можемо бачити і розуміти. І він каже, щоб його прийняти, потрібно тільки віра наша. Щоб його прийняти, нам потрібна віра наша. Написано, Слово Боже потрібно розчинити. Тому Христос, коли Він ставить дитину і каже, що не віруєте, як оце дитя, не війдете в Царство Боже. Віра повинна бути. Віра в те, що Бог говорить, воно все правда. Якщо ми не віримо Богу, значить Він для нас неправдомовець. Про це пише Іоанн. Значить, ми його, знаєте, як сприймаємо як, зовнішній шум, як шута, якому не можна довіряти. Уявіть, хіба той би парашутист би пригав би, стрибав би він би з такої висоти, коли він би не знав би і не довіряв би силі того парашута, який може його спустити на землю. Він би стрибнув би, якби він не вірив і не довіряв. Йому треба повірити. Да, він бачив, як інші спускалися, і вона їх приземляла благополучно. Ця сила цього парашута їй було достатньо, щоб всі інші приземлилися благополучно і були живі.
І в посланні він каже, подивіться в старий заповіт, скільки мужів праведних, надіючись на Божу благодать, вони благополучно спустилися. Подивіться на цю алею мужів віри. Ця віра, вона була, знаєте, як цей парашут, і вони приземлилися благополучно. Енох вірою, да, був переселений. Авраам отримав обітниці. Ілія був також забраний, муж віри, на небо. Він каже, подивіться, оця сила Божа, благодаті, сила, вона значно більше, ніж ми можемо собі уявити. До речі, ці куполи парашутів, вони дуже великі, а вони дуже могутні. Вони розраховуються так, що вони можуть навіть спустити не тільки людини, вони можуть техніку спускати. Тони, механіки, танки скидають на цих парашутах, і вони здібні опустити їх на землю. Ціляком. Дуже велика сила. І апостол Іоанн якраз він і говорить, знаєте, про це вічне життя, про цей великий дар, який нам дарований в Сині Ісусі Христі. І він закликає вірою прийняти цей дар. Прийняти – це заклик для кожної людини. І уявіть, летять ці два парашутисти. В одного є парашут, а в іншого немає. А в одного два. Той, що розсудливий, той, що професіонал, зазвичай стрибає, в нього два. А поруч той, хто без одного. Про що буде їхня розмова? У них вільне падіння, там 8-10 секунд. Візьми парашут. В тебе парашут є. Немає, я відважний, я смілий. Як? Візьми, давай, бери, спасайся за ці 10 секунд. Давай поміняємося бистренько. Та ні, я все добре, я не розіб'юся. Безумство, да? Отак віруючі говорять до цього світу. Люди, де ви будете вічність проводити? Та де всі? Що всім, те й мені. Як всі, так і я. Підожди, а парашут є? Який парашут? Нащо воно треба? Всі ми помремо. Точно, всі ми помремо. Але апостол Павло, він сміється над смертю, тому що ті, хто в Ісусі Христі, вони вийдуть із нею переможцями. Христос виведе їх звідтіля. Він вийшов і Він виведе своїх. В другому посланні до Коринтян, в 15 розділі, Він говорить так. Мусить, 15 розділ, 53 вірш, написано так. Мусить, бо тлінне оце зодягнутися в нетлінне, а смертне оце зодягнутися в безсмертне. А коли оце тлінне в нетлінне зодягнеться, і оце смертне в безсмертне зодягнеться, тоді збудеться слово Писання, поглинута смерть перемогою. Де, смерте, твоя перемога? Де твоє, смерте, жало? Він каже, де? Христос визволить. Ти намагалася утримати нас, але Бог воскресить, Бог виведе. Як Христос воскрес, Він насміхається над нею. Вона не зможе утримати. Бог своїх виведе. А що буде з смертю? Де буде смерть? Давайте відкриємо книгу Об'явлення. Давайте відкриємо 20 розділ, 10 вірш. 20 розділ, 14 вірш. Вибачаюся. 20 розділ, 14 вірш. Ага. Смерть же та ад були вкинені в озеро огняне, це друга смерть, озеро вогняне. Смерть і ад будуть туди вкинуті. Тільки Бог своїх виводить, їх там не буде. Він каже, як ти збираєшся втримати нас? Бог звідтіля нас забере, виведе, визволить. Він насміхається, знаєте, він її, молодь так називає слово, він її тролить, він сміється над нею. Просто насміхається. Тобто він розуміє всю силу перемоги, всю силу спасіння, всю силу діючої віри. Для апостола Павла вона ясна. Для кожного з апостолів вона ясна. І це спасіння, на яке навіть бажають дивитися ангели. Вони бажають дивитися, як люди каються, як люди спасаються. Пам'ятаєте, що як написано, що за одну каючуюся душу, да, душу, яка розкається, яка повертається до Бога, небеса що роблять? Радуються. Ангели люблять дивитися на це. Написано, вони люблять дивитися на це і бачать це, як ми повертаємося до Бога, як ми спасаємося, як маємо це життя, як ми отримуємо це спасіння. Великий дар. І для нас заклик сьогодні, знаєте, як для церкви, задати питання і потривожити того, хто поруч з нами. Парашут є? Чи ти просто так летиш? Чи ти просто падаєш? Ай, що будь-як будь, що всім ти і мені.
Ні, це не розсудок. І Христос якраз в своїх зверненнях до євреїв, Він говорить, ви надієтесь на своє, те, що ви діти Авраамові? Ні, ви зря надієтесь. Спасіння тільки в Христі. Дар вічного життя тільки в Ісусі Христі. І це вічне життя. Він каже, хто має сина, той має. Хто не має сина, той не має. А як сину вселитися в серця наші? Вірою. Віра. Це такі, знаєте, це такі двері, які відкривають. Це канал для дії Бога, який поєднує нас. Це дуже, дуже діюча річ, віра. І протидія їй невірство, яке губить, яке нищить саму ж людину. Невірство в Бога. Чому Слово Боже говорить, що потрібно, щоб ті, хто до Бога приходять, вірували, що Він є. І віруючим, приходящим до них Бог воздає, дає дар благодаті і вічне життя. Тримай цей парашут. Тримай. От дає Богу це спасіння в Сині Ісусі Христі. Безумовно, це таке грубе порівняння, але це ж все, це більше для того, щоб ми усвідомили, якось уявили. Ми бачили все це, да? Бачили ж по телебаченню, як стрибають парашутисти, кожен вже бачив. Легко уявити, свідомість же наша, уява наша працює, ми чудово розуміємо, про що я розмовляю, про що я говорю. Христос – єдине наше спасіння. Христос – це, знаєте, це мета для нас, це ті двері, через які ми можемо війти в вічне життя. Це життя для нас. Як от хліб, да? Хліб ми вживаємо, він підтримує наше життя. Так от Христос є двері. Він каже, я хліб, я вода, я все, що вам потрібно, це тільки, тільки в ньому. І дуже прекрасно, що хочу сказати, що Бог є, і Бог говорить до нас, і Бог говорить нам про Ісуса Христа. А ми вже іншим говоримо також про Христа. І Бог говорить в Христі до нас, через Христа. А ми іншим говоримо про Христа. І апостол Павло в своєму посланні до Коринтян, друге послання, 5 розділ, 20 вірш, він мені дуже подобається. Він пише так. Оце ми, Як посли замість Христа, ніби Бог благає через нас, благаємо замість Христа, примиріться з Богом. Бо того, хто не відав гріха, Він учинив за нас гріхом, щоб стали ми Божою правдою в нім. Дивіться, він каже, я благаю, от ми як посланники замість Христа. Христос пішов, Він вже в славі, але ми як посланники. Ніби сам Бог благає через нас, благаємо, він говорить ще раз, замість Христа, примиріться з Богом. Тому що кінець польоту без парашута буде 100% смерть. 100%. І він каже, без Христа ви до Бога не наближитесь. Дару вічного життя ви не побачите. Христос говорить, хто не зі мною, хто не в мені, хто не за мене, той проти мене. Той проти. І от вся Біблія, вона якраз, знаєте, робить акцент, наголос на спасінні, подарованому в Ісусі Христі. Тільки пророки, старий заповіт, вони дивляться наперед, і там прогресуюче відкриття йде. Чим далі, тим більше Бог говорить і відкриває, що буде спасіння, буде Месія. Спочатку Він говорить Адаму і Єві, що Єві говорить, що від тебе народиться той, хто вразить цього змія. Потім він говорить, що від Іуди буде він. Потім він говорить, що він буде з коліна Давидового. І далі він все більше і більше починає. От Христос все яркіше, Бог все яркіше і яркіше відкриває всю цю картину для людей, для людства. І зараз для нас вона повністю відкрита. Спасіння в Христі. Дар вічного життя в Христі. Хто має Христа, той має вічне життя. Хто не має його, не має. Це радісна новина. Повірте, це радісна новина. Це дуже радісна новина. Іоанн так ніжно, лагідно, переконливо і в той же час твердо він пише до всіх слухачів. Стільки часу пройшло, але ця новина, вона не втрачається. Да, можна було говорити з цією людиною, яка двоє летять, я вже говорив, один з парашутом, один. Можна говорити про те, що йому потрібно змінити життя. Можна говорити про проблеми в цьому світі, про війну. Да, це погано, про аборти, неправильно. Про все, що завгодно можна говорити. І добре, коли в нас є час поговорити, коли ми правильно бачимо, коли ми правильно все розуміємо. Але перше, про що потрібно говорити, ти маєш Сина Божого.
Ти маєш вічне життя, ти прийняв його, ти покаявся в своїх гріхах, ти перейшов в світло. От Різдво, ми скоро будемо святкувати і говорити: Христос народився, ось Він. Дуже скоро, вже навіть сьогодні розпочинають, молодь починає проголошувати. Вечором вона вже буде це робити. От Він прийшов в цей світ для нас, щоб дати нам життя. Прийми цей дар, дорогий друже. Прийми, розчини його вірою і живи, і не загинь. Амінь. Помолимося. Великий наш Господь, ми дякуємо за ту благодать і дар вічного життя, який Ти дарував всім людям в Сині Ісусі Христі, який прийшов в цей світ для того, щоб вирішити саму велику проблему, це проблему нашого спасіння і нашого вічного життя. Хто має сина, той має життя. Хто не має сина, той не має життя. Так говорить Твоє Слово. Прямо, правду, і вона повинна пролунати до кожного. Дій Духом Святим в кожному серці, щоб кожен міг провірити, чи є в ньому віра, чи є в ньому син, Господь. Даруй покаяння ще багатьом людям, які блукають в темряві, щоб вони побачили це світло, щоб вони пошукали Тебе, щоб вони поборолися за своє життя, Господь. Нам даруй мудрість в тому, щоб переконувати, доносити в простоті, але в силі цю велику істину для всіх людей. Дій, Господь, і в місті Суми, і в нашій країні, не вертаючи людей до покаяння. Нам даруй силу в ці останні часи прокричати до цього світу: зупиніться і прийміть дар. Укріпи нас в цьому, даруй велику благодать і милість. Амінь.